Мої вітання в ефірі «Тема дня». І до нашої студії ми запросили політолога Михайла Шабанова. Рада вітати вас.
Вітаю.
Добрий день. Отже, останніми днями, останнім часом посилилися атаки ворога по Одесі, причому б'є і дронами, і балістичними ракетами. Що говорять в експертному полі? Так, це прив'язка, ворожа прив'язка, знаємо, що любить ворог прив'язуватися до знаменних дат, чи просто весняне загострення?
Ну, тут декілька моментів. Посилилися обстріли, власне кажучи, Харківщини, Дніпропетровщини і Одещини за останній час. Тобто ворог б'є по стратегічним, скажімо так, регіонам. Його хвилює, перш за все, ну, наприклад, щодо Одещини, руйнування стратегічних портів Одеської області, перш за все інфраструктури, залізничних сполучень. Наразі ми дійсно з одного боку можемо прив'язати такий масований обстріл за останній час, особливо останню добу, з символічною датою визволення Одеси, але з іншого боку тут є абсолютно, скажімо так, терористично-прагматичний вимір тих цілей, які перед собою ставить так звана Росія. Тому символічна складова, вона не є тут першочерговою, як нам би здавалося на перший погляд. І я думаю, що нас очікує досить таки важкий період, пов'язаний якраз з квітнем, травнем цього року, оскільки і символічні дати, з іншого боку, знову ж таки, бажання ворога продемонструвати, якщо немає на полі бою відповідних звершень в лапках, то він бажає продемонструвати великі терористичні, скажімо, атаки, руйнування для свого внутрішнього, скажімо так, глядача на Росії. Тобто це відбувається на тлі, наприклад, природних катаклізмів, проривів дамби на Росію, відповідно, Орськ. Тобто російський режим бажає відвлікати постійно увагу своїх так званих громадян від подій внутрішніх на, відповідно, проведення війни. Тому нам слід готуватися до достатньо такого суворого періоду випробувань.
Ну, дійсно, попереду річниця 2 травня 2014 року, так, і знаємо, що для РФ це майже сакральна дата, так, ще 10 років. Що прогнозують політологи? Що може статися 2 травня?
Ну, по-перше, 2 травня свого часу було використано Росією для роздмухування ситуації на українському Донбасі. Це перший момент. По-друге, для певної легітимації своїх дій взагалі. І давайте згадаємо, що казав російський диктатор перед безпосередньо вторгненням. Він казав про 2 травня безпосередньо також. Тому, скоріш за все, ця дата знову буде використовуватися, можливо, раніше, пізніше, можливо, десь системно у цьому полі, там, друге, третє чи перше навіть.
Або з 2 по 9 травня там слідує.
Так, або у цьому сенсі, якщо ворогу дійсно буде вистачати ресурсів, але намагання будуть, безумовно. Звичайно, тут абсолютно купується, на мій погляд, загроза, яку традиційно визначають головну загрозу для Одеси, це ПМР Тобто Придністровська так звана республіка, звідки потенційно є небезпека вторгнення. Наразі такої небезпеки в повній мірі дійсно не відчувається. І місцеві так звані еліти ПМР, вони також не зацікавлені в тому, щоб розпочати, скажімо так, зі своєї території відповідне вторгнення. Але загроза обстрілів, загроза комбінованих обстрілів, що найжахливіше, власне кажучи, і шахедами, і ракетами різного калібру, вона залишається. Тим більше ми бачимо, що ворог б'є дуже часто балістикою, яку практично неможливо стримати.
Угу. І дійсно, упродовж доби посилюються обстріли тієї ж балістикою не один раз, не два рази, кілька разів.
Декілька разів, декілька разів.
Так? Ставлять собі за мету і просто залякати населення, мирне населення України.
Це і виснаження, вони намагаються виснажити дійсно ППО, з одного боку, на їх думку, тому атаки комбіновані, тому балістика, тому, знову ж таки, запуск з тактичної авіації ракет.
Угу.
Але з іншого боку, дійсно це залякування. Тобто ми бачимо, ця тактика, вона, в принципі, відпрацьовується на Харківській області, тобто намагання, щоб люди масово покидали регіон, Харківський регіон, перш за все, Харківський район. І намагання, ми бачимо, це дещо пролонгувати і в сенсі Одеси. Менш дієво, зрозуміло, тому що в нас немає спільного кордону, але в нас є загроза з півострова Крим, тобто постійні балістичні обстріли і обстріли з Су, як то кажуть, з моря по Одесі і Чорноморську.
Угу.
Тобто ця загроза, вона є наразі, на жаль.
Угу. А що з контрнаступом України, як політологи оцінюють шанси і чому впливає дата 2025 рік? Тобто постає питання, а що цього року?
Дійсно, дуже важко спрогнозувати в цьому сенсі контрнаступ. Президент Зеленський вже заявляв про таку можливість контрнаступу, але тут багато чого залежить від поставок, перш за все, літаків. Тобто наразі в нас є авіаційна коаліція, нам обіцяють потенційно літаки надати вже в червні місяці. І, власне кажучи, від цього надання і від кількості F-16, які безпосередньо Україна отримає, ми будемо мати можливість вже потенційно вести контрнаступ і нанести ворогу достатньо відчутні удари, вже відчувши певну перевагу в повітрі, власне кажучи, над ворогом. Тобто я думаю, що так, потенційно це може бути 25-й рік, але не виключно, якщо ці постачання відбудуться і відбудуться вчасно і в повному обсязі, що це буде і 24-й рік також. Тобто, звичайно, в інформаційному полі постійно є намагання цю ситуацію педалювати від різноманітних інформаційних агентств, залежних і незалежних ЗМІ. Але я думаю, що остаточно ворог просто не повинен цю інформацію отримати, коли саме. Ось, тому тут є такі диференційовані підходи.
Угу. Дійсно, щодо того, що ворог не має отримати інформацію заздалегідь, так, можливо, вже зроблені висновки з попереднього контрнаступу. Так, ми знаємо, в інтерв'ю очільник держави Зеленський, пан Зеленський сказав, що 2023 року фактично контрнаступ так вдало не відбувся, як хотілося б.
Так.
Зокрема через те, що ворог звідкись знав більше, так, куди вдарить Україна, ну і, можливо, підготувався до цього. Тож треба уникнути цього. Яким чином це могло статися? Навіть зараз, так, якщо навіть пересічний громадянин почитає, ми розуміємо, що той же Кримський міст у фокусі нашої уваги, так, тобто і Росія це знає і буде готуватися до цього. Як можна уникнути цього, так, щоб не протікала інформація щодо контрнаступу до ворога?
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що в Європі і в Америці залишається, на жаль, мережа агентів впливу Росії. Тобто це не обов'язково шпигуни, це різні точкові, скажімо так, центри розповсюдження впливу інформаційного, перш за все, тобто якісь блогери, знову ж таки, ломи, тобто які мають, акумулюють якусь аудиторію в собі. Це перший момент. Другий момент – лобі, відповідно, яке існує наразі. Третій момент, якщо ми беремо дійсно зріз відносин зі Сполученими Штатами, то є окрема, як ми бачимо, перепона – це трампісти в прийнятті необхідного пакету допомоги для України, зокрема і в Палаті представників, ну, перш за все, що для нас найболісніше. І також ця ситуація, на жаль, вона пролонгується в Європі. Тобто досі в Європі лінія євроскептицизму, так звана, там повно абсолютно політичних сил і агентів впливу від Кремля. Не вся ця лінія, звісно, але багато політиків, які вже це доведено, вони отримували і отримують відповідні, скажімо так, грошові бонуси від терористичного путінського режиму. Звичайно, демократична держава щодо інформації. Така демократична держава, як Україна, повністю вона не може обмежити, скажімо так, інформаційний фон щодо постачання зброї і інших моментів. Але щонайменш ефективно спрацювати основними представниками, основними спецслужбами в цьому напрямку, тобто ГУР, СБУ, тобто вони працюють достатньо ефективно, і я думаю, вся та інформація, яка не повинна дійсно відійти в інформаційний широкий загал і проникнути до нашого ворога, бути переданою чи іншими способами, все це працює наразі досить ефективно. Тому наступний контрнаступ, на мою думку, він повинен бути більш успішним, набагато більш успішним, ніж те, що ми мали у 2023 році.
Ну і, звісно, він буде залежати від міжнародної підтримки, так.
Постачань від прийнятих рішень в Сполучених Штатах Америки. Звісно, і зараз є проблема з тим, що ми переорієнтовуємося, звісно, на допомогу від більш наших європейських партнерів. Тобто це така об'єктивна реалія нашого життя. І перш за все, звісно, я хочу виділити у цьому сенсі Францію, яка за останній час, особливо Еммануель Макрон, змінила свою риторику. Напевно, пан Макрон згадав, що все ж таки його країна – це країна Наполеона і де Голля, і тому треба виступати з більш жорсткішою позицією в цьому сенсі.
Тобто на третій рік повномасштабного вторгнення до України, так?
Да, прийшло розуміння, скажімо так, до керівництва Франції цього процесу.
Чи ми можемо розраховувати на подальші і інших партнерів? Ну, наприклад, та ж Угорщина, там зараз є і інший такий перспективний в цьому плані політик, який може змістити Віктора Орбана, так, і це було б добре, так, тому що знаємо, хто гальмує ці процеси і, ну, негативно впливає на міжнародну підтримку з боку Європи для України.
На жаль, так, але я оцінюю шанси щодо зміщення Орбана, ну, досить таки вони незначні, на жаль, тому що є ну, такі вже укорінені позиції його політичної партії Фідес, так, є певна корупційна складова також, тобто це не секрет, що, власне кажучи, режим Орбана, він є достатньо корумпованим. Ось, і тому цей фактор він також може зіграти. Звичайно, є шанс завжди щодо зміни цього політичного режиму, але тут цей шанс, він, на жаль, незначний. Незважаючи на переваги окремих угорських політиків, ось їх демократичні настанови, але достатньо цей режим надає, ну, здається, міцним поки що, на жаль.
І ще цікаво, що Лондонський аналітичний центр Royal United Service Institute провів дослідження, яке показало, що російські війська найймовірніше досягнуть піку до кінця цього року. Ну і, власне, у 2025-му нібито будуть відчувати більший брак боєприпасів і бронетехніки. Як це корелюється з тим, що говорять зараз, що наш ворог більш озброєний, ніж ми, і тому нарощує потужність, знаємо, завдяки яким донорам. Як оцінюють це ж ось такий розвиток подій у політологічному, так, середовищі, що і ворог вичерпується теж?
Він вичерпується, але ми повинні з вами згадати про кількість ракет, які виробляються щомісяця, власне кажучи, на території Росії. Наразі в нас є успіхи, наприклад, по нанесенню ударів по місцям вироблення дронів, так званих «Герань». Да? Тобто це також певний успіх, суттєвий, і його треба продовжувати, наносячи такі удари саме по стратегічним підприємствам військово-промислового комплексу Росії. При цьому треба не забувати, що в багатьох ракетах і озброєнні, власне кажучи, знаходять і західні складові. Тобто деякі західні компанії, на жаль, через третю сторону вони продовжують комунікацію економічну суто, я так розумію, з російським агресором. Тобто наші країни-партнерки повинні замислитись над тим, щоб більш жорстоко дійсно регулювати цей процес, особливо це стосується, звісно, Європи в цьому сенсі. Тобто європейських наших партнерів, Франції, Німеччини, це стосується Італії, безумовно. Тобто наші три основних, а я нагадаю, що ці три країни фактично є лідерками Європейського Союзу, вони повинні взяти На себе лідерство у сенсі обмеження подібного економічного, скажімо так, комунікаторного напрямку. Ось. І так, за останній час дійсно, з одного боку, ворог вичерпується, ось, посилює і буде посилювати мобілізацію, власне кажучи, це фактор, який після виборів, так званих виборів Путіна, він наявний. Але ми бачимо з іншого боку, що і, скажімо так, формат м'ясних штурмів, так званих, він нікуди не дівається. Тобто ворог продовжує застосовувати так звані м'ясні штурми, садить на один танк, відповідно, там по 20 і більше людей, щоб, ну, якось прорвати нашу оборону. Тобто застосовує саме таку тактику від, там, не знаю, Жукова свого часу. Тобто така система, вона дійсно, з одного боку, є програшною, але суто за рахунок ресурсів, ну, можливі якісь незначні, скажімо так, просування ворога, які він демонструє як такі наявні великі перемоги в цьому сенсі. Тобто ми повинні тут користуватися слабкостями армії РФ, все ж таки це достатньо корумпована структура, де халатність і, власне кажучи, корупція, насильство процвітає. Тобто ця структура, вона не є в класичному сенсі, скажімо так, армією боєздатної країни. Тобто це така своєрідна патримоніальна структура, в межах якої там генерали, як еліта, солдати, як ніщо, відповідно. Тобто цим треба користуватися і дійсно також можливо посилити інформаційний вплив пропагандистський власний на так званих, на ту сторону, на так званих вояків цієї сторони.
Інше важливе питання – це притягнення до відповідальності винної сторони, так, яка розпочала війну. І щодо цього з початку квітня почали приймати в Гаазі заяви від українців, які постраждали, так, створено реєстр збитків, завданих агресією РФ проти України. Наскільки це можна назвати дієвим першим кроком у притягненні до відповідальності Росії? І, власне, коли будуть подальші кроки і, ну, в ідеалі створення міжнародного трибуналу і розслідування усіх масштабів трагедії?
Це дуже поступовий процес, і Україна зверталась до, власне, Міжнародного суду в 2017 році, власне кажучи, щодо прав там кримських татар, відповідно, і щодо порушення конвенції про непоширення геноциду. Відповідно, відповіді різні були, але це було звернення держави, дійсно. Щодо звернення окремих громадян, то я так розумію, що вони будуть акумулюватися, і вся ситуація буде вирішуватися вже у поствійськовий, скажімо так, час. Тобто формування трибуналу, ось, можливо, за форматом Нюрнберзького трибуналу, не знаю, а можливо, зі своїми особливостями, але все це буде відбуватися в поствоєнний час. Наразі про якісь відшкодування збитків все ж таки досить, ну, не Чесно казати.
Тобто поки що тільки розпочати процес фіксації, так?
Розпочати процес фіксації – це дуже довгий, знову ж таки, юридичний процес розгляду, знову ж таки, а тим більше відшкодування. Тому ця ситуація, вона пролонгується на не один рік, насправді, на мій погляд. А ось звернення держави, вони можуть бути більш тут дієвими і прогресивними. Тут інший момент, тобто притягнення до відповідальності самих терористів. Тут дещо ускладнюється, оскільки війна йде і поки такої можливості в повній мірі немає, на жаль.
Пане Михайло, я вам дуже вдячна за висловлені думки, за те, що завітали поговорити на таку важливу тему. З нами був політолог Михайло Шабанов. Дякую, що дивилися. Побачимося.